Hello, boys and girls! Сьогодні ми з вами будемо вивчати тему Великдень, Easter. Свічка – candle. Яйця – eggs. Великодній кролик – Easter bunny. Паска – Easter cake. Церква – church. Кошик – basket. Великоднє курча – Easter chick. Рушник – towel. Сіль – salt. Сир – cheese. А зараз давайте пограємо у великодній брейн-ринг. Перший раунд – мозковий штурм. Оберіть переклад до слова Великдень. New Year, Christmas, Easter, Birthday. Так, Easter. В яку пору року святкують Великдень? Winter, Autumn, Summer, Spring. Spring – весною. Порахуй, скільки крашенок на малюнку. Five, three, four, six. Four – чотири. Хто ховається в яйці? Kitten, chick, puppy. Так, chick. Другий раунд. Давайте зберемо великодній кошик. Кошик – basket. Паска – Easter cake. Так, ми її покладемо в кошик. Яйце – egg. Також покладемо в кошик. Ковбаса sausage. Також покладемо в кошик. Сир cheese. Також покладемо в кошик. Сіль salt. Рушник towel. Також покладемо в кошик. Свічка candle. Також нам потрібно в кошику. Третій раунд. Великодні загадки. Писанки розмалювали, паски добрі напекли, хату гарну всю прибрали, якого свята чекаємо ми? Easter. Так, Великдень. Ні пиріг, ні кекс, ні торт. На Великдень ні до чого. Апетитною гіркою здобною подамо її до столу. Паска Easter cake. Барвисте яйце по столу котилось, з ковбаскою подружилось, біля хрону покрутилось і в храмі освятилось. Яйце egg. Коли її засвітять під образами, вона заплаче тихими сльозами. Сльоза її світла і гаряча, як пічка. То біла великодня свічка candle. Четвертий раунд – інтерактивне memory, що символізують кольори писанки. Ваше завдання – знайти однакове яєчко і назвати колір англійською і дізнатися, що означає цей колір. Відкриваємо коробочки один, вісім. Колір green символізує пробудження природи.
Two, five. Колір yellow символізує сонце, життя, тепло. Three, seven. Колір red символізує радість, любов. Four, six. Колір white символізує віру, чистоту. І останній п'ятий раунд – асоціативний кущ. Нам треба скласти асоціацію до слова Великдень – Easter. Паска – Easter cake. Яйце – egg. Ковбаска – sausage. Сир – cheese. Сіль – salt. Рушник – towel. Свічка – candle. Молодці, у вас все вийшло. Дякую за гру. Goodbye.